Народні депутати Дмитро Шлемко, Віктор Терен та Андрій Шевченко вчора зустрілися із журналістами області. Народні обранці розповіли про плани партії «Батьківщина» на місцевих виборах. Вони сподіваються, що їхня політична сила матиме більшість у радах Івано-Франківщини. Якщо ні, блокуватимуться з іншими демократичними силами.
Нинішню каденцію ми вважаємо, що це людина, яка вважає чесність, тому що завдяки ньому дуже багато готуємо ось такий документ.
9 опозиційних політичних партій Прикарпаття підписали спільну заяву до президента про порушення паритету, формування виборчих комісій, в яких провладні представники мають більшість.
І я думаю, що це буде одним із великих аргументів для четвертим іде
Але загалом у «Батьківщини» представництво непогане. З 20 комісій 7 голів – члени цієї політичної сили.
Стасюк
Є також 6 заступників та 6 секретарів.
Василь Іванович. Відповідно до прамразу, я вам скажу дуже просто.
Дмитро Шлемко не виключає фальсифікацій, тому своїм представникам у комісіях партія вручить документ попередження про кримінальну відповідальність за такі дії.
У нас сьогодні відповідальність за зловживання. Я вам його... Якщо кожен отримає такий документик, я думаю, що він дуже і дуже добре подумає, а треба йому зловживати цим чи ні. Терміну давності немає. Навіть якщо в якоїсь інстанції судовій на цьому етапі буде прийнято і на користь того чи іншого, так, от, хто зробив ось той чи інший так неправочинний акт. Тому я думаю, наші громадяни сумлінні, незалежно від того, яку політичну силу вони представляють, і вони будуть робити все для того, щоб на Прикарпатті, як зразок, вибори пройшли чесно, відкрито і як демократично.
На обласній конференції «Батьківщина» висунула до облради 82 кандидати у депутати. Це досвідчені та авторитетні люди. У першій п'ятірці двоє коломиян – Петро Книшук та Юрій Романюк. Із 37 нинішніх обласних депутатів БЮТ у нові списки ввійшло лише 12 найбільш вірних партії. Усі кандидати склали присягу на вірність партії «Батьківщина», поклавши руку на Біблію.
І це сьогодні ми з вами хотіли би поспілкуватися по двох моментах.
Текст документу озвучив Дмитро Шлемко.
Ми вже зараз знаємо, що команда наших опонентів готує важку артилерію, щоб виставити проти нашої команди у місті Коломия. За попередньою інформацією, в місті Коломия до обласної ради будуть балотуватися губернатор Вишиванюк, міністр охорони здоров'я Митник, а також заступник міністра юстиції Богдан Гдичинський. Це дуже цікаві суперники, сильні суперники, з ними нам буде цікаво змагатися. І ми все зробимо для того, щоб Коломия стала справді тестовим містом, і ми будемо особливо стежити за дотриманням закону саме в цьому місті. І дуже сподіваємося, що в наших опонентів вони втримуються від спокуси застосувати адмінресурс або інші не дуже красиві методи політичної боротьби. Ми готові до чесного змагання, в тому числі і з сильними опонентами.
Андрій Шевченко вважає, що Коломийщина для «Батьківщини» буде тестовим містом, адже владні сили тут висувають, за його словами, важку артилерію.
І для села, і мала би бути сьогодні в міській раді. І я, Шлемко Дмитро Васильович, обраний депутатом Івано-Франківської обласної ради, в ім'я України щиро присягаю Працювати на розбудову української держави, відстоювати інтереси громади області, виконувати рішення фракції, не зрадити навіть під тиском, шантажем чи за власним бажанням партію Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», перейшовши після виборів іншу політичну силу чи коаліцію. Якщо я порушу цю присягу клятву, то нехай мене покарає Всевишній. Клянуся, підпис і дата. Всі підписалися, на Біблію поклали руку, поцілували хрест. Може, тут аж забагато. Да, но я думаю, що заради того, щоб кожна людина, тоді, коли буде голосувати, піднімати руку, думала про цю клятву, він буде думати, він галичанин. Ви знаєте, наш галичанин, так, тепер перед тим, коли давав клятву, він дуже добре буде думати, то він краще скаже і віддам мандат, ніж я буду нести, чи мої діти, чи хтось відповідальність тепер уже перед Богом. Іншого ми не бачимо шляху.
Сильним опонентам висувають не менш достойних Юрія Романюка та Володимира Кифорука. Окрім виборів, говорили про нові законопроекти, про мови і податковий кодекс. Ні один, ні другий не є досконалими і потребують ретельного вивчення, вважають депутати. Тамара Приходько, Сергій Куриляк з Івано-Франківська для подій телеканалу НТК.